Вітаю на каналі магазин Jysk. Столовий набір 425, 16 предметів. Набір столовий, сталь, золото 200 гривень, 2 ложки в наборі. Миска кераміка 125 гривень. Кухоль 100 гривень. Ложка чайна 175 за упаковку, 2 штуки. Миска бежева 300 гривень. Тарілка в сірому кольорі 250. Склянка синя 65. Таця натуральна 300 гривень. Тарілка квіти 150. Миска з цієї серії 125. Миска менша 40 гривень. Миска жовта 125. Кухоль квіти 85. Дифузор з підсвіткою 650 гривень. Олія ароматична 3 штуки в упаковці 300 гривень. Свічка 250 за упаковку 3 штуки. LED свічка 553 штуки в упаковці. 150 набір свічок LED 6 штук. Свічник порцеляна 70 гривень. Свічник скло 275. Свічник скло 250. Ваза рожева 650 скло. Миска 450 гривень. Відро для паперу натуральне 699. Ваза пісочна 325. Горщик бежевий 125. Свічник мідь 300 гривень. Ваза фігурна 450 гривень. Свічник дерево скло 250 гривень. Скринька скло 250 гривень. Ліхтар 550. Ваза в білому кольорі 550 гривень. Ліхтар 550. Короб з кришкою натуральний плетений 599. Кошик з натуральної сировини 350 гривень. Короб плетений морські водорослі 599.
699 короб з кришкою. Кошик плетений лоза 250 гривень. 325 в сірому кольорі кошик плетений. Кошик плетений сірий 250 з ручками. Ліхтар чорний 600 гривень. Ваза скло 1350. Горщик 1150 гривень. Нічник з таймером 1750 гривень. Ваза велика 1350. Ваза 175, пісочний колір. Миска зелена велика 650 гривень. Кухоль 185 гривень кераміка. Кухоль 2 штуки в упаковці 250 гривень. Буфет дикий дуб 8 тисяч гривень. Буфет 9 тисяч гривень. Також дикий дуб. Тумба під телевізор в білому кольорі 1500 гривень. Сірий з чорним 2250. Тумба під телевізор, одна полиця, дві шуфляди 7500 гривень. Тумба під телевізор дуб 7000 гривень. Дуб та поєднання чорного металу. Тумба під телевізор 3000 гривень. Столик білий глянцевий та золото 2750. Тумба 5500. Тумба під телевізор дикий дуб 5500. Столик натуральний білий 800 гривень. Столик мармур білий 2250. 1150 столик бамбук, 1500 бамбук в більшому діаметрі стільниці.
Столик фарбований дуб чорний 500, в більшому діаметрі 750. Столик бамбук одна полиця 1850 гривень. Столики металеві 550 чорний та ніжно-рожевий. 750 столик фарбований, чорні ніжки. Стіл кавовий 3000 гривень. Виставковий зразок, повна ціна 4500. Лава в світлому сірому кольорі 2500. В чорному кольорі також 2500. Бенкетка, білий дуб 5500 гривень. Банкетка з подушкою для сидіння 2250, дві полиці для взуття. Чорний та білий з сірим. Комод 5 шуфляд 3500. В білому та кольорі дуб. 4250 комод на 3 шуфляди. В поєднанні дуба та білого кольору. Великий комод на 6 шуфляд 6000 гривень. Комод на 6 шуфляд 7000 є в двох кольорах. Сірому та кольорі дуб. Комод на 3 шуфляди 5000. Також є в чорному кольорі 4000 на 4 шуфляди. 3250 комод на 3 шуфляди. Маленький 2500. 3000 гривень на 5 шуфляд. 5500 на 6. 3500 на 4 шуфляди та одне велике відділення. 3000 гривень на 4 шуфляди. В кольорі дуб. Більший комод 3500. Зеркало 3850 гривень. Тумба на одну шуфляду 2000 гривень. Чорні металеві ніжки.
Тумба 1150. Виставковий зразок 800 гривень. 1100. Тумба на дерев'яних ніжках. 2500. 1750, виставковий зразок 1300 та 2250. 1250 сіра з білим. 3000 гривень. 1500 виставковий зразок. 1500, 2000, 4, 2150, 1350, 3250. Столик 4500 гривень. Табурет до нього 1000 гривень. Пуф 3500. Крісло на акції 4000. Стіл кавовий 4000. 3500 килим круглий. Сервант 6000 гривень. Сервант 7500. Тумба 7000 гривень. 11 500. Буфет 8000 гривень. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк.